Привіт, друзі! Новий рік вже зовсім скоро, та ми працюємо і чекаємо на вас. Саме тому ми вирішили, що зараз гарний привід стати ближче та познайомити вас з головним офісом KRONAS. Цей рік змінив життя кожного з нас.
Але він довів, що ми єдині та незламні.
Ми сумлінно працюємо, відважно боремося та завжди підтримуємо один одного.
Тому вітаємо всіх вас з Новим роком і бажаємо всім нам перемоги!